Щороку, в четверту суботу листопада, Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого, тисяча дев'ятсот двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого, тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. У дві тисячі двадцять п'ятому році День пам'яті жертв Голодоморів припадає на двадцять друге листопада. Закликаємо всіх згадати в загальнонаціональній хвилині мовчання двадцять другого листопада о шістнадцятій нуль нуль про мільйони людських життів, які Україна втратила через Голодомор і масові штучні голоди. Їдуть в гості до бабусі з Вінниці онуки, а назустріч ліс і поле, долини і луки, любо глянуть на хліба, сади і лісочки.
Бабуню, глянь сюди, які колосочки.
Гірко стало на душі в жінки старої, бо згадала ті роки неволі важкої.
Дорогі мої синочки, за ті колосочки я держала тюрми чотири рочки. Тільки вийшла після жнив колосся збирати, щоб голодній дітворі щось приготувати. Тут комуністські дозорці мене захопили, за чотири колоски в тюрми посадили. Отаке було пекло в нашім краю, голод та і весну добре пам'ятаю.
Ми тут, щоби сказати: пам'ятаємо вас, тих, хто загинув у голоді тисяча дев'ятсот тридцять другий та тисяча дев'ятсот тридцять третій роки.
Ми тут, щоб сказати: незважаючи на довгі роки мовчання, Україна на повен голос заговорила про одну з найстрашніших трагедій в нашій історії нашої батьківщини – Голодомор.
Ми тут, щоб сказати, що віримо, що страхіття Голодомору ніколи не повториться.
Ми тут, щоб сказати, що засуджуємо тих, хто причетний до гиб... до смерті всіх мільйонів українців в голодні, в голодні роки.
Пам'ять про тих, хто не дожив, пам'ять про тих, хто не долюбив, пам'ять про живих і ненароджених.
Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті. Здається, так би вік в добрі прожила. Та не судилось, кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля, і помирали в муках українці. Від злих катів стогнала вся земля. Кати ті тридцять другий тридцять третій, нещадні і до старця, і до дитини. Топтали батьківщину нашу так невпинно, поставили Вкраїну на коліна.